Шановні жителі, щодо працівників міліції міста Рівне Рівненської області. Зараз я відповім на всі ваші питання. Попередні були мої зобов'язання, зобов'язання начальника управління. Скажіть, які зобов'язання працівники міліції Рівненщини не виконали? Перше питання. На сьогоднішній день в місті Рівне працівники міліції не простояли ніяким вашим заходам. Мирна акція мирно в Рівне проходить. Друге питання. Всі кримінальні провадження, згідно питань, які були поставлені, згідно питань, які були відкриті кримінальні провадження по факту, на сьогоднішній день закриті повністю всі. Третє питання. Була позиція, щоб не було переслідування після кримінальних проваджень. На сьогоднішній день хтось мені скаже, якісь переслідування працівниками міліції Рівненщини були? Немає.
Завтра не буде.
Немає. І на сьогоднішню хвилину я хочу сказати, на сьогоднішню хвилину,
Ганьба! Ганьба!
на сьогоднішню хвилину я вийшов сюди до вас, до жителів міста Рівне, Рівненської області. Я кажу, працівники міліції в мене не збираються будь-яких озброєних судочинств робити відносно жителів міста Рівне. Будь ласка, відповім на питання. По чому? Кажіть.
Да, відправляй на Київ.
Я,
Відправляй на Київ.
я, відп... я відповім на ваше, на ваше питання.
Відправляй на Київ.
Зараз я відповім на ваше питання. Щодо закликів моїх підлеглих, які несуть службу на даний час тут в форменому одязі, ви можете підійти до них і побачити. Не один мій співробітник на даний час до вас зі зброєю не прийшов, спецпристроями не прийшов. Працівники міліції, це непогано. Це мої працівники, які тут стоять на сьогоднішній день, охороняють громадський порядок і охороняють вас, жителів міста Рівне. Щодо супроводу, відповідаю на ваше питання. Повірте мені, як начальнику міліції міста Рівне, рівненська міліція може робити супровід тільки на теренах Рівненської області. Далі супровід працівників міліції згідно чинного законодавства не дозволений за межі Рівненської області. Я тільки що був начальником управління М В С в Рівненській області. Начальник управління Готов з вами зустрітись, може сюди підійти і скаже вам одне питання. Він зі своєї сторони всі зобов'язання виконав. Я зі своєї сторони всі зобов'язання виконав. Я думаю, рідко хто з вас каже, що ми не дотримались якихось умов, ті, що були попередньо, стояв я на Майдані, ті, що я обіцяв.
Там вбивають людей.
Якщо можна по одному, я відповім на питання. Щодо, е, я зрозумів ваше ще одне питання. Е, повірте, коли попередньо я виступав, я кожне своє слово пам'ятаю і за кожне своє слово відповідаю. Дайте я, дайте я договорю. Я ще раз кажу, я ще раз кажу вам. Всі зобов'язання з моєї сторони, зі сторони начальника М В С в Рівненській області, перед жителями міста Рівне виконані на сьогоднішній день. Виконані щодо відкликання Беркуту, спецпідрозділу з міста Київ. Неодноразово була мною проведена зустріч, начальником М В С зустріч, і було дано роз'яснення, які ми маємо повноваження, які ми на сьогоднішній день не маємо повноважень щодо відкликання працівників Беркут. Щодо створення громадських формувань з числа вас присутніх, були, після цього були переговори з ряд з вами, були в мене в кабінеті. Я підтримав і не відмовився ні від одного свого слова щодо створення громадських формувань, щодо створення громадської ради, щодо створення будь-яких питань, які були поставлені. На сьогоднішній день міліція з народом і з жителями міста Рівне.
Пане Руслан, але ви повинні зрозуміти, зараз в шість годин має початися зачистка Майдану. І ви дуже прекрасно розумієте, чим це закінчиться. Загинуть сотні безневинних людей. Це все можна зупинити, якщо б зараз вас начальник міліції дзвонив до, дзвонив до Захарченка і сказав, що люди готові штурмувати управління внутрішніх справ, щоб він не зачищав Майдан. Зараз точно такі самі речі робляться по всій, по всіх західних областях України. Підтягуються люди. Ми готові зробити все для того, щоб припинити кровопролиття в Києві. Дзвоніть зараз до Захарченка і говоріть, що тисячі людей готові штурмувати управління внутрішніх справ для того, щоб припинити це безчинство.
Пане Романе, я відповім на дане питання. Ш- Я вам, я ще раз, ще раз повторяю, всі зобов'язання, які були мною дані, виконані. На сьогоднішню хвилину тут присутній, тут присутній заступник начальника М В С в Рівненській області. Попередньо з паном Романом ми розмовляли, і коли питання стало по відкликанню працівникам Беркута, начальник управління Згідно вашого листа, безпосередньо скерував командировку заступника начальника М В С в Київ щодо даного питання відкликання спецпідрозділу «Беркут». Но повірте, на сьогоднішній день начальник управління не в змозі на даний час вирішити дане питання на сьогодення.
Пане Руслан, є одна річ. Треба, я ще раз кажу, я знаю, що ваш начальник не вправі відкликати зараз Беркут, але він вправі повідомити Захарченка, що тисячі людей озброєних готові штурмувати управління внутрішніх справ, якщо він почне зачистку Майдану. Він це вправі зробити.
Пане Роман, я е, згідний, згідний з вашою позицією, згідний з рішенням. Є, є у вас е, представники, які були в кабінеті начальника управління. В мене, кажу ще раз, ми нічого вас не підвели. Є питання, що начальник управління вповноважений щось зробити? Будь ласка, є люди, підійдіть, начальник управління прийме, хочете, він вийде до вас. В, в, в європейському режимі вирішимо всі питання. Ще раз. Одного, скажи.
Пане Руслан, ви зараз йдете до свого начальника, ми через півгодини будемо підходити до управління внутрішніх справ. Нехай він вже дзвонить до Захарченка і попереджає його, що люди готові штурмувати управління внутрішніх справ.
Та не до нього ходити, цар херов, бля.
По-іншому кровопролиття зупинити просто не можна буде.
Хорошо, я е, зараз буду в начальника управління, всі ваші питання я йому зараз передам.
Шановний пане Руслане, я вибачаюсь. Шановні жителі міста Рівного, я хочу просто тільки одне нагадати. Під час путчу в дев'яносто першому році, так, в нас в Рівному якраз знайшовся такий полковник, який заявив, зробив заяву про те, що виведе свій полк на захист Верховної Ради. Пам'ятаєте, було таке? Я колись недавно пропонував на одному мітингу, що навіть через ті події і через ті, які зараз проходять, в нас пройде дійсно мирно, і міліція, і армія будуть з народом, значить, колись місто Рівне треба буде виставляти, напевно, після цих подій навіть на місто героя. І я, пане Руслане, я до вас так само звертаюся. Я хотів би зараз, так, щоб ви зробили елементарну заяву. Ви тільки що сказали, що ми, ви будете захищати жителів Рівне. Зараз жителі Рівна гинуть там. Через пару хвилин буде багато трупів людей. Якщо ви зараз перемовите, проведете перемови з начальником міліції, чи ви можете нам гарантувати одну представ... прикра... просту річ? Значить, міліція, начальник міліції оголошує про те, що він захищає наших рівнян, і ми зараз всі рівняни, які всі зараз люди зберуться, їдемо з вами разом до Києва захищати наших рівнян. Ви можете це заявити? Чи ви боїтеся за ваші посади, за ваші пенсії?
Будь ласка, дайте нам гарантію таку.
Шановні громадяни, ви хоч один день в своєму житті без жодного працівника міліції в Рівному пробули? Пробули? А тепер ще раз кажу, якщо ви хочете, щоб працівники міліції сіли в автобуси, поїзда і так далі, виїхали на Київ,
Ми хочемо, щоб не всі, але принаймні половина.
я вам ще раз кажу, щоб я, щоб я просто, я вам кажу, відповідаю за свої слова. В чому я вповноважений? Дати вам зобов'язання я даю. Якщо я не вповноважений свій підрозділ вивести за межі гарнізону, я цього не вповноважений зробити.
Тоді я хотів почути. Тоді я хотів почати відповідь, чи уповноважений Беркут в Києві, в тому числі Рівненський, стріляти по громадянам? Чи уповноважений він кидати коктейлі Молотова на Майдан? Чи уповноважений міністр віддавати такі накази, а командири їх виконувати? Хто їх на це уповноважив? Очевидно, що вони порушили всі закони. У нас тут зараз не прес-конференція, в нас люди вийшли на захист тих людей, яких можуть вбити в Києві. Нам не треба звіт про, тут, про те, що все добре. Нам треба знати, ви нас будете захищати, коли ми будемо відвоювати своїх мешканців Рівного в Києві. Чи Беркут наш рівненський буде по нас стріляти, чи буде нас захищати? Можете сказати чітко, не боячись, що скаже вам ваш начальник.
Правильно, правильно чоловік каже, не треба балачок, я коротко відповім на поставлене питання. Із числа присутніх тут вас, працівники, які знаходяться в спецпідрозділу «Беркут», знаходяться в Києві, наберіть по телефону будь-який наш працівник спецпідрозділу «Беркут» на сьогоднішній день на Майдані? Ні. Ми тільки що розмовляємо з кожним нашим працівником, вони охороняють адмінбудівлі і не задіяні на сьогоднішній день в даному погромі.
Хтось його питає, куди він має.
Це раз. Друге питання. На всі питання, які я вповноважений відповісти, і всі домовленості, які з вами в мене були, я дотримався. І я перед вами чистий, як начальник міліції і житель міста Рівне.
Пане полковнику, ми вас дуже просимо, зараз ви йдете до свого начальника, я, ф- я буду формувати колону, ми будемо йти до управління внутрішніх справ, ми там вийде начальник міліції і, ма, і, і має зв'язатися зараз з Захарченком. Зараз. Якщо в противному разі, якщо він цього не зробить, ми будемо штурмувати, якщо, якщо вони будуть штурмувати Майдан.
Коротко скажу ще одне питання. Начальник управління до рівненського народу однозначно вийде. Він свої позиції тримає чітко і зрозуміло. В тих повноваженнях, що він от може відповісти, він відповість вам. В тих повноваженнях, які я міг відповісти, я своє слово тримаю. А начальник міліції управління, я був у нього на сьогоднішній день. Ваше прохання зараз я виконую, зайду до нього, доповім. І, будь ласка, на всі питання, ті, що в його компетенції, він відповість вам.